Вітаю вас, друзі! Сьогодні під ранок росіяни атакували Україну ракетами «Калібр», що є доволі незвичним явищем за останній час. Ракети летіли на Київщину. Дві із них змогли перехопити сили нашої протиповітряної оборони, але, на жаль, без руйнувань не обійшлося. Дякувати Богові, жертв попередньо немає. Незвичним явищем застосування ракет «Калібр» з боку так званої Росії є тому, що протягом останнього року росіяни дуже рідко їх використовують, бо у росіян є проблеми із Чорноморською флотилією. Проте росіяни змінили тактику. Якщо раніше вони запускали ракети «Калібр» із акваторії Чорного моря, то тепер стали запускати із акваторії Азовського, куди поки що наші морські дрони не можуть потрапити.
Але в Азов вони вивели ударне угрупування, воно досить серйозне, це як мінімум шість кораблів, плюс кораблі забезпечення, такі як протимінні тральники. Ну, тобто в середньому шість-вісім кораблів у них перебуває в морі. І так вони його фактично вперше застосували.
Із позитивного тут тільки те, що Сили оборони та безпеки України раніше вивели із ладу більшу частину російських ракетоносіїв. Проте вони усе одно поки що у росіян у Чорному і Азовському морі є, тому, друзі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І ще учора російські виродки здійснили чергову терористичну атаку проти Харкова. Більше п'ятдесяти людей поранені, двоє вбитих, а потім російські пропагандисти дивуються, чому це усе частіше прилітає по Б Н Р.
В последнее время село регулярно подвергается атакам Б П Л А.
Спершу маю вам розповісти про позитивні новини щодо наслідків позавчорашньої масованої атаки дронів на територію так званої Росії, зокрема біля міста Єйськ.
Ужас. Дим стоїть чорний.
Дым вот уже в нас проходит.
Росіяни поскаржилися тоді, що атака була надзвичайно масованою, але вони, звісно, відбилися і збили усі дрони.
Еще несколько десятков беспилотников, преодолев Азовское море, были сбиты над Ейском, Казетом, Энемом в Краснодарском крае.
Кожного разу росіяни так брешуть щодо українських атак, наче вони думають, що супутники перестали існувати. Власне, якраз з'явилися супутникові знімки щодо наслідків цієї атаки, і ви можете на них побачити як сліди великих пожеж, так і абсолютно знищену одну будівлю і пошкоджену іще одну. Якщо ви звернули увагу, то протягом цієї ночі не було атак ірано-російських дронів, хоча зазвичай вони відбуваються щоночі. Цьому Є якраз пояснення. Військово-морські сили Збройних сил України заявили, що було знищено місця зберігання і підготовки до застосування Шахід сто тридцять шість Герань два, тих самих ірано-російських мопедів. Окрім засобів ураження, також було знищено кваліфікованих інструкторів, які готували персонал із обслуговування пусків дронів, та тих курсантів, яких навчали завдавати ударів по території України за допомогою іранських безпілотних систем. Сподіваюся, труни тепер поїдуть не тільки до так званої Росії, а також і у Іран. І ще, пам'ятайте, того ж дня, коли було завдано удару поблизу Єйська, росіяни збили свій гелікоптер Ка двадцять дев'ять.
Работаем, братья.
Російські пропагандисти вважають, що це було не просто так. Це хитрі українці спеціально застосовують отаку тактику, щоби підвести російську авіацію під вогонь російської ж П П О.
Параллельно с атаками дронов запускают к побережью Крыма и безэкипажные корабли. Тут замысел тоже прозаичен. Подставить под пуски российских же З Р К российскую авиацию, направленную на борьбу с безэкипажными катерами.
І поки на так званій Росії горіли військові об'єкти, російські виродки завдали терористичних ударів планируючими авіабомбами по Харкову. Ворогом було використано планируючі авіабомби У М П Б Д тридцять, три бомби вдарили по одному із підприємств, одна із бомб влучила у житловий будинок.
Встановлено, що запуск У М П Б уніфікований міжвидових плануючих боєприпасів був здійснений з літака Су тридцять чотири бомбардувальник, був здійснений з населеного пункту Строїтель Белгородської області.
Ударів було завдано практично по центру міста. І, як ви чули, російська авіація скидала планируючі авіабомби поблизу населеного пункту Строїтель у Білгородській області. І це погані новини, тому що дистанція від населеного пункту Строїтель до місця удару у Харкові складає практично дев'яносто кілометрів. А це означає, що У М П Б Д тридцять може долати відстань майже сто кілометрів. І знову постає питання, як боротися проти російських планируючих авіабомб. Звісно, найкращим рішенням є знищення російської авіації, але для цього у нас недостатньо систем протиповітряної оборони і Еф шістнадцять ніяк не дійдуть.
Маркіян йде.
Та навіть коли Еф шістнадцять з'являться, то їх перший час буде дуже небагато. Росіяни, я нагадаю, базують свою авіацію, якою вони атакують Харків та Харківщину, переважно на аеродромі Воронежа. Ось відео із російською авіацією зняли партизани руху АТЕШ.
Оцю авіацію можна було би значною мірою знищити, а решту літаків росіяни були би змушені забрати якнайдалі, якби ми отримали від Сполучених Штатів Америки дозвіл бити у глиб території так званої Росії ракетами «Атакамс». Тим паче, що це матиме значення не тільки для захисту Харкова, а й для усього фронту, тому що російські керовані планируючі авіабомби – це зараз основна перевага російської армії.
Использованием вот фугасных авиабомб различных полутонных, тонных, полуторатонных. И это, конечно, очень серьезный фактор, который позволяет нашим войскам двигаться вперед, улучшать свои позиции.
Я думаю, зрештою ми такий дозвіл отримаємо, головне, щоб не було занадто пізно. Поки що ми можемо атакувати російські цілі на території так званої Росії на глибину до ста кілометрів. Проте росіяни це вже дуже відчувають.
Белгородскую область заливает просто. Просто заливает. Просто заливают американским оружием.
Є дуже гарна новина по вибиттю російської П П О на території Б Н Р. Там було знищено зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С один».
Это наше П В О. А как теперь быть, Ариш? Они ж не будут теперь ловить ракеты.
Життя у Б Н Р стає усе цікавішим. Ось на оцьому фото звичайний білгородський кур'єр, а на наступному відео звичайна білгородська деревня.
Буквально за хлебом выйти невозможно, потому что, во-первых, ни на машине никак нельзя ни пешком пройти. Это, это просто ужас.
Особливо жахливою ситуація є тому, що мешканці Білгородської Народної Республіки сподівалися, що війна буде тільки на території України, їх вона не торкнеться, а тут війна вже прийшла до них несподівано.
Усердно трудясь уже не один десяток лет, люди и подумать не могли, что такая богатая черноземом белгородская земля, где все растет как на дрожжах, станет зоной рискованного земледелия.
Почтовое отделение, оно полностью сгорело. Вот наша система П В О отработала, сбили все воздушные цели.
Не знаю, яке там відділення пошти у них згоріло, я особисто пошти там не побачив, я побачив тільки військову базу і ще, можливо, це був склад боєприпасів від Північної Кореї. Бо, нагадаю, коли росіяни били по новій пошті у Одесі, вони казали, що це склад із боєприпасами.
По некоторым данным, это те самые склады, куда прибыло новое американское оружие в рамках последнего пакета помощи Украине.
Для того, щоб мешканці Б Н Р перестали страждати, їх треба просто звільняти від страждань та від життя. Хоча російські пропагандисти іще сподіваються, що російські окупанти зможуть чимось допомогти.
Наши бойцы скоро оттеснят врага, и жить станет безопаснее. Ну а пока все внимание на небо.
Вони то, може, і хотіли би оттісніть, але є деякі нюанси. Невідомі дрони камікадзе постійно прилітають як на територію Б Н Р, так і по російських окупантах на півночі Харківщини, через що вони далі не можуть наступати.
По-прежнему в небе над полем боя огромное количество птичек.
И это, пожалуй, самый серьезный фактор.
Російські мразоти, які принесли війну на нашу землю і вже й на територію Білгородської Народної Республіки, масово скаржаться на українські дрони, записують відеозвернення.
По обеспечению, вот эти машины, которые сгорели, на, за свои деньги были, железо, сетка, все куплено, которое сгорело за пятнадцать, за десять минут.
Ми не будемо просто спостерігати, ми обов'язково їм допоможемо із новою гуманітаркою. Ця війна за наше із вами виживання. Росіяни ж при цьому жодного права на виживання не мають. Для того, щоб росіяни дохли у якомога більших кількостях, продовжуйте допомагати українському війську.